Ти знаєш, чого бояться уряди таких країн, як Росія чи Китай, коли мова йде про авіацію? Не лише нових моделей літаків, а й самих технологій, що стоять за ними. Ось чому США витрачають мільярди доларів на утримання і модернізацію своїх стратегічних бомбардувальників навіть у наші дні. Це не просто демонстрація сили чи відповідь на глобальні виклики, це складова геополітичної гри, де технології вирішують усе. Уяви собі величезний літак, повністю завантажений ракетами і бомбами, який здатний непомітно проникнути через найсучасніші системи протиповітряної оборони, вразити цілі за сотні кілометрів і при цьому виглядати так, ніби він прилетів із майбутнього. Це не наукова фантастика, це реальність. Ми розповімо про кожен такий літак, його особливості, історію створення та роль у сучасному світі. Але найголовніше, чи мають Росія та Китай причини хвилюватися через цей стрімкий розвиток і які плани нової адміністрації США щодо авіації майбутнього. Але розпочнемо відео з найбільшого літака у світі, легендарного українського представника «Мрія». Ан-225 «Мрія» – український гігант, який хоч і не є бомбардувальником, але заслуговує на особливе місце. Це не просто літак, це символ. Уяви, 6 потужних двигунів, які піднімають у небо 250 тонн вантажу. Це все одно, що ти вирішив перевести одразу десяток важких танків і зробив це по повітрю. Але мрія не про танки, вона про можливості. Ан-225 був створений у 1988 році як частина космічної програми СРСР для транспортування космічного шатла «Буран». Його характеристики вражають: довжина 84 метри, розмах крил 88 метрів, і сьогодні він нагадує про інженерну велич і незламний дух. Ан-225 встановив десятки світових рекордів, але головне, він став символом людської могутності та технологічного прогресу. Але, на жаль, у лютому 2022 року літак був знищений російськими військами, але його спадщина жива. Хіба можна стерти символ віри в краще? Мрію обов'язково відновлять, і вона знову підніметься в небо. Але якщо мрія вражає своїми розмірами, то b-21 raider – це літак, що дивує своєю невидимістю. Уяви собі мисливця, який зливається з лісом так, що його неможливо помітити. Raider здатен зробити те саме в повітрі. Його радарна сигнатура настільки мала, що він майже невидимий для ворога. b-21 raider – найсучасніший стелс-бомбардувальник, представлений у 2022 році. Він створений з урахуванням потреб майбутніх військових конфліктів, максимальна непомітність для радарів, інтеграція штучного інтелекту та можливість дистанційного управління.
B-21 raider – перший стратегічний бомбардувальник за останні 3 десятиліття. Він є свідченням незмінної переваги Америки у винахідливості та інноваціях. Під час розробки інженери застосовували революційні матеріали та композитні покриття, які зменшують вагу і підвищують міцність. Raider може нести 18 тонн зброї, включаючи гіперзвукові ракети, які долають понад 1000 кілометрів із неймовірною швидкістю. Його ключова особливість – гнучкість. Він підтримує інтеграцію з новими типами озброєння, зокрема гіперзвуковими ракетами. Його компактний розмір, довжина лише 15 метрів і розмах крил 42 метри, може здатися невеликим, якщо порівнювати з b52 stratofortress, який простягається на 48 метрів у довжину з розмахом крил 56 метрів. Але ось парадокс. Raider менший і тому його набагато складніше виявити на радарі, тоді як величезний stratofortress на радарах виглядає, наче літак минулої епохи. Це, ймовірно, буде найвідоміший літак в історії. Щодо вантажопідйомності, B-52 все ще тримає пальму першості. Він може нести понад 31 500 кілограмів боєприпасів, тоді як B-21 має ліміт близько 18 тонн. Однак Raider компенсує це своїми революційними можливостями. Він спеціально створений для того, щоб не просто доставити свій арсенал, а зробити це непомітно завдяки найновішим стелс-технологіям. Дальність польоту також є показовою. B-52 здатний пролетіти понад 14 тисяч кілометрів без дозаправки, тоді як B-21 розрахований на більш короткі місії, але з гнучкістю дозаправки у повітрі, яка дозволяє йому фактично залишатися в небі стільки, скільки потрібно. Щодо виправдання гіганта, то він вже служить США майже 70 років. B-52 Stratofortress – це робочий кінь американської авіації. Він пережив десятки модернізацій і його досі бояться. Уяви собі вантажівку, яка може доставити 32 тонни подарунків, ракет, бомб і навіть найсучасніших jdam, які знаходять свої цілі з точністю до метра. B-52 Stratofortress – це історія, яка триває з 1955 року, і це не просто військова машина, це символ стабільності. Ти знаєш, що він виконає свою роботу, хоч би які були умови. Завдяки модернізації B-52 залишатиметься на службі до 2050-х років. Якщо для тебе B-52 – це стандарт і еталон літака, то b2 Spirit змінить твоє сприйняття бомбардувальників. Вперше він з'явився у 1989 році і одразу став проривом у стелс-технологіях. Його унікальний дизайн, літаюче крило, забезпечує майже повну невидимість для радарів.
Shape of the B-2 is basically designed so that it minimizes the amount of radar
Форма B-2 в основному розроблена таким чином, щоб звести до мінімуму кількість радарів, які можуть помітити літак.
Unlike the faceting.
Цей стелс-бомбардувальник схожий на гігантську чорну краплю, яка розтікається небом. Його дизайн не лише красивий, а й функціональний. Він робить літак невидимим для радарів. Під час війни в Югославії Бі-2 виконував місії, які здавалися неможливими, завдаючи ударів із точністю лазерного променя. Це все одно, що запустити стрілу в яблуко за кілометр. Літак може пролетіти понад 11 тисяч кілометрів без дозаправки і нести до 18 тонн озброєння, включаючи ядерні бомби B-83. Він коштує близько 2 мільярдів доларів за одиницю, але його ефективність виправдовує витрати. І нарешті b-1B Lancer. Це літак для тих, хто любить швидкість. Він може летіти зі швидкістю 1,25 маха, розривати лінії оборони противника і нести 34 тонни зброї. Його перевага – можливість долати найсучасніші ППО на низьких висотах. Уяви, як водій мотоцикла проїжджає під мостом, щоб уникнути радарів. Приблизно так діє Ленсер, тільки зі швидкістю, яку важко уявити. При цьому його вантажопідйомність становить 34 тонни, що робить його найбільшим серед бомбардувальників США. Інженери модифікували конструкцію, замінивши змінні повітрозабірники на фіксовані, що зменшило радарну помітність. B-1B може нести до 24 крилатих ракет JASSM-ER із дальністю понад 900 кілометрів. Усі ці літаки – це не просто про зброю, вони про баланс сил, технологічне лідерство і стримування. США планують значні інвестиції в модернізацію своїх бомбардувальників. Особливу увагу приділяють інтеграції гіперзвукових ракет, які можуть долати швидкість до 10 маха і знищувати цілі на відстані понад 1000 кілометрів. Новий президент США також підтримує розвиток стратегічної авіації як засобу стримування та гарантії безпеки союзників. У цьому контексті бомбардувальники стають не лише зброєю, а й політичним інструментом впливу. Чи мають Росія та Китай хвилюватися? Без сумнівів, адже коли в небі з'являються ці технологічні монстри, це не лише демонстрація сили, а й нагадування. Майбутнє належить тим, хто здатен мислити на крок попереду. А що ти думаєш про це? Пиши в коментарях і ділися своїми думками. І не забудь підписатися на наш канал, щоб дізнаватися про найсвіжіші новини зі світу технологій і військової авіації першим. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.